В Україні кінець березня, десять градусів тепла. Рано, восьма година ранку, бджоли починають літати. Ось ми маємо одна сім'я, друга сім'я, третя сім'я починає літати. Зараз ми перейдемо на другу сторону. Ось так само вже починають помалу. Це от у нас двохматочна так само починає літати. Ось там. Тобто вся пасіка помаленьку. Ось ця сім'я таки добре активна. Ось як гарно. Тут літають. Тут при умові, що тут всіх сітки відкриті, тут сітки не закриті. Сітки відкриті, оця двохматочна теж гарно літає. Ось ця гарно літає, треба буде звернути на неї увагу. Так само ось ця двохматочна. І як ми бачимо, в мене з лівої, ну так як з правої сторони, ось ця сторона. Тут була матка, в ліву сторону додав відводок. Права сторона поки що працює активніше, але бджола йде як справа, так зліва. От ми бачимо справа, ми бачимо зліва. Тобто бджола йде з двох сторін. Ось ці камишеві добре активні. Ось також ось пасіка літає. Ось. Ну, ця сім'я взагалі потужна. Ось такий от варіант. Бджола працює повним ходом. Початок, початок роботи. Я думаю, що година дев'ята тут буде шум. На градуснику зараз покажу. Температура у нас одинадцять градусів. Восьма година ранку. Ще навіть повністю нема восьмої години, бджола пішла, починає йти у поле. На дев'яту, я так думаю, буде масовий льот.